В ефірі програма «Власна думка». І сьогоднішня наша тема – прикмети та забобони. На цьому тижні буде п'ятниця 13, тож ми вирішили запитати до такого дня у жителів нашого міста, у перехожих, про те, чи вірите ж ви у прикмети? Чи є у вас якісь прикмети на удачу або якісь, яких ви намагаєтеся уникати? Саме про це ми поговоримо у нашій сьогоднішній програмі. А ще про те, як прикмети з'являються та які з них гідні того, щоб у них вірити.
Ой, ні, не вірю. Такого я не вірю.
Тобто, якщо буде п'ятниця 13, ви на це не реагуєте, або якщо там кішка перебіжить дорогу.
Ні, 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 такого я не вірю. <laughs> Це все неправда. Я так думаю, що неправда.
І взагалі нічого. А якихось хороших прикмет у вас немає, от, можливо, в які б ви вірили, які вам приносять удачу?
Не знаю такого. <laughs> Не можу сказати.
Ну да.
А які саме?
Ну, багато в які. Народні.
Ну, а, наприклад, ті, що там прикмети на удачу, або навпаки, от як п'ятниця 13, там це вірите, що це поганий день?
Да.
А у вас це справджувалося? Тобто бували якісь негаразди в цей день?
Ну да.
Ну, а, наприклад, що?
Ну, <laughs> можна я не буду казати?
А які у вас прикмети є на удачу, що приносять вам щастя? Ну, наприклад, є така прикмета, що віник повинен стояти догори ногами для того, щоб він приносив гроші в дім. У вас так віник стоїть?
Так, да.
Абсолютно нет, не верю. В Иисуса Христа верю, в Господа нашего Спасителя. И мы накануне рождественских праздников, и надо говорить о том, что родился нам Спаситель, который есть Иисус Христос.
Зрозуміло, дякую.
Не нужно верить в забобоны, не нужно верить в приметы. И все.
І тоді життя буде хорошим, правильним, добрим, так, світлим.
Да, человек не будет переживать, будет наслаждаться тем, что Бог, который обещал пребывать вместе с человеком, это так оно и есть вообще.
Да.
А в які саме?
И хорошие, и плохие.
Ну, от, наприклад, на цьому тижні буде п'ятниця 13. Ви вірите, що це поганий, негативний день?
Да, вірю.
А чому? Чому ви не вірите в те, що він буде хорошим?
Надіємося, що буде хорошим, а.
Але остерігаєтесь.
Да.
Отже, як же з'являються прикмети у нашому побуті? Ми поговоримо про найпоширеніший. Це п'ятниця 13, чорна кішка та розбите дзеркало, які нібито приносять нещастя. Отже, все по черзі. П'ятниця 13. Загалом іще з давніх часів у стародавньому Римі день тижня п'ятниця вважався нещасливим, тому що саме на цей день були призначені усі страти.
Крім того, 13 вважається нещасливим числом, тому що воно нібито несе в собі хаос, дисгармонію. Адже вважається, що найбільш досконалим та гармонійним числом є 12. Тому саме з таких міркувань люди почали боятися дня п'ятниця та ще й 13 числа. Якщо говорити про чорну кішку, то пригадайте лише історію. У стародавньому Єгипті цим тваринам поклонялися, але у середньовіччі почалися великі епідемії, які розповсюджували щури. Ну, а звісно, там, де щури, там є і коти, які їли цих щурів і самі собою також переносили різні інфекції. Саме тому цих котів і почали сторонитися та боятися, щоб не заразитися. Ну, а звісно, вночі та ще і чорну кішку дуже важко побачити, тому їх почали так боятися і сторонитися. І останнє про розбите дзеркало. Ця прикмета також сягає за давньою єгипетською легендою. Вважається, що колись єгипетська імператриця, навіть ім'я її не називають, побачила своє відображення у розбитому дзеркалі. І воно було настільки спотвореним, що вона без розбору, хто розбив дзеркало, вбила, стратила усіх своїх слуг. Саме тому розбите дзеркало і вважається символом нещастя. Як ми бачимо, усі ці прикмети, вони не несуть у собі нічого такого містичного та потойбічного. Тому це вже ваша справа, вірити у них чи ні, а насправді їх дуже легко пояснити.
Ні.
Прикмети, забобони.
Ні, не вірю.
Тобто взагалі нічого. Можливо, є якісь на удачу. Або для того, щоб якось привернути до себе гроші.
Не.
Ні, не звертайте увагу на таке.
Ні, не звертаю увагу.
Смотря які прикмети.
Ну, у що ви вірите? У які прикмети? От є у вас якісь прикмети на удачу?
Не знаю, ще такого не зустрічала.
Ну, наприклад, якщо ви щось вдома забули і повертаєтеся, ви дивитеся у дзеркало, от як за прикметою?
Да.
А ще є така прикмета, от для того, щоб якось привернути у будинок гроші, то віник ставлять от метілкою ці догори.
Тоже вірю в це.
Тобто він так у вас стоїть, так? А у погані, там, якщо чорна кішка перебіжить дорогу, або хтось з пустим відром перейде дорогу.
Тоже вірю.
Так. А що вам це дає у житті? Тобто це якось вас оберігає від якихось негараздів, ну, ця віра в прикмети, чи ні?
Практически оберігає.
Ні.
Ну, от, наприклад, буде там п'ятниця 13, вважають багато людей, що це поганий день.
Ні, не вірю.
Ви вірите у прикмети?
Смотря какие.
Ну, наприклад, п'ятниця 13, вважають, що це поганий день.
Нет.
Для вас як?
13 для меня это хороший день. Это счастливый для меня день. 13 число вообще это мое счастливое.
Везде, везде. Комнаты в гостиницах 13 получается у меня. Машина у меня 13 встречается. И вообще я люблю 13 число.
А інші якісь прикмети є у вас, які приносять вам удачу?
Не приходилось.
Тобто у вас найщасливіша прикмета – це число 13.
Совершенно верно.
Зрозуміло. Але з іншого боку, вчені доводять, що люди, які вірять у забобони, живуть довше. Це залежить від того, у які прикмети ви вірите. Це по-перше, а по-друге, саме віра у забобони робить наше життя більш розважливим. Ми не поспішаємо, ми обдумуємо свої дії і загалом таким чином і намагаємося вберегти себе від нещасть. Крім того, є такі прикмети, у які радять вірити навіть психологи. От що стосується віника, який повинен широкою стороною стояти догори, для того, щоб приносити в дім гроші. Насправді, усі ми розуміємо, що ніяк віник не зможе вплинути на наші гроші. Проте психологи вважають, що коли ви бачите такий символ, цей віник, то за цією прикметою ви самі починаєте інтенсивніше працювати та шукати додаткові можливості, щоб заробити грошей, і це спонукає вас до праці та до отримання більшого прибутку. Тож ви самі вже, шановні наші телеглядачі, обирайте, у які прикмети вірите, а у які ні, і загалом живіть на позитиві.
У прикмети?
Так. Забобони, прикмети.
Ні, в це я не вірю.
Ну, иногда.
Ну, наприклад, вірите в те, що п'ятниця 13 – це поганий день, нещасливий?
Мгм. Есть таке. Дело в том, що я даже сам замічав, що збувалося таке.
Не совсем.
А як це не зовсім?
То забобони вони і є забобони. Для бабушек.
Тобто ви ніколи не боялися, щоб вам чорна кішка дорогу перебігла, або п'ятниця 13, або розбито дзеркало, розсипаної солі?
Не-не-не. Не-не-не, не боюсь.
Ні, не звертайте на це уваги.
Нет, конечно.
А є якісь прикмети, які на удачу, от які притягують удачу нібито, в такі ви вірите?
Ну, в основному, да.
Ну, а наприклад?
Наприклад. Ну, наприклад.
Ну, допустим, если утро началось хорошо, значит, следующее утро тоже начнется дуже хорошо. Це вже.
Тобто, як ранок розпочнеться, такий буде день.
Да. Совершенно верно.
А от з приводу Нового року, який наближається, як рік зустрінеш, так його і проведеш. У це ви вірите?
Да.
І намагаєтеся відзначати його так весело, щоб весь рік був добрим.
Совершенно верно. Конечно. Да.
Дякую, будьте завжди на позитиві.
Спасибо.
Та, мабуть, вірю.
А в які саме вірите?
Да.
У там п'ятницю 13, що це нещасливий день, чи що кішка, якщо чорну дорогу перебігла. Таке ні. А наприклад, якщо щось забудеш вдома, доведеться повертатися, у дзеркало дивитися?
Ні.
А ви вірите у прикмети?
Иногда.
А в які вірите?
Что вот хотел выиграть, а не выиграл. А хочется ж.
Ну, а є якісь у вас прикмети, от, наприклад, щасливий номер білета?
Обычно мне не везет.
Ну, чому ж ви так думаєте?
<laughs> Не выберу я никак.
Але ж ви все-таки пробуєте і все ж таки вірите в те, що колись вам пощастить.
Обязательно. Ну когда только будет это?
Ну що ж, ну ми бажаємо, щоб вам все ж таки пощастило, так. Так. Дякую вам. Отже, на цьому ми завершуємо нашу програму. Як ми побачили, що жителі нашого міста хтось вірить у прикмети, хтось не вірить, хтось вірить тільки у хороші, а хтось вірить і у погані і намагається від них вберегтися. Але все ж таки варто пам'ятати, що не прикмети роблять наше життя щасливим або нещасливим, а щасливими нас робить відчуття радості спілкування із близькими та рідними людьми. Тож знаходьте для себе більше можливостей для позитиву, для позитивного мислення. Саме так ви будете притягувати до себе удачу. Ось така ще одна прикмета. Ну а ми на цьому будемо прощатися із вами, шановні телеглядачі. А ще хотілося б висловити подяку приватному підприємцю Любові Федоровні Лісняк. Ми зараз знаходимося у магазині «Знахідка». І завітайте сюди, шановні телеглядачі. Вас тут тепло зустрінуть так само, як і нас. Ну а на цьому у нас все. До нової зустрічі і нехай вам щастить.